Я вже колись пробувала заробляти в мережевому. Це ще той гембель, написала мені підписчиця на моє запрошення заробляти додатково до основного місця роботи. Так, в нашому бізнесі немає неуспішних. В нашому бізнесі є нетерпеливі, тому що для того, щоб заробляти скільки ти хочеш, треба щось вивчити, зрозуміти суть, розібратися в цьому і обов'язково спілкуватися з твоїм наставником і з твоєю командою. Бо коли нас багато, ми завжди ділимося досвідом, фішками і саме головне розповідаємо, як стати успішним, тому що цим досвідом діляться саме успішні, ті, хто вже отримує і гроші, і подарунки, і подорожі, і навіть авто. Тому дай собі час розібратися в суті, зрозумій цю суть, бо продажі – це не основний дохід у мережевому. Продажі – це один із тих варіантів, який дає гроші сьогодні і негайно, але великі доходи заробляються не на продажах товару, а на спілкування. Підпишись на мою сторінку, тут багато корисного для тебе.